Вітаю вас, брати та сестри. В завершенні нашого зібрання хочу поділитись з вами коротким словом, яке Бог поклав мені на серце. В цій церкві я вже майже 3,5 роки. І, на жаль, я досі ловлю себе на думці, що я далеко не всіх вас знаю. Декого колись і десь бачу на зібранні, можу впізнати в обличчя, з кимось інколи пересікаюсь, можу привітатись, посміхнутись, але лише невелику частину я знаю особисто і можу назвати не тільки своїми братами і сестрами, але й своїми друзями. І впевнений, не тільки я з цим стикаюсь. Ми можемо роками ходити в одну й ту саму церкву, бачити один одного, але навіть не знати, як звуть цю людину. І з одного боку, це є логічним. Отже, нас в церкві дуже багато, і неможливо з усіма підтримувати тісні особисті стосунки або відносини. Але з іншого боку, мені здається, що проблема в закритості і звичному колі життя, який нам подобається і з якого ми не хочемо вилазити. Загалом сьогодні в суспільстві є тенденція на обособленість і самостійність. Не прийнято зараз ділитися своїми планами на майбутнє, своїми переживаннями і випробуваннями, своїми досягненнями і своїми падіннями. І як наслідок із цього випливають дуже різні проблеми різного ступеню складності. І це саме й стосується церкви. Хоча ми є об'єднані Христом, хоча ми всі один одному брати і сестри, але нам дуже часто не вистачає цієї єдності. Ми закриті один від одного і рідко намагаємось здобути нові знайомства, з кимось поспілкуватись в неформальній обстановці. Не тільки по поводу служіння або різних спільних справ, але просто поговорити по душам як друзі, як брати і сестри у Христі. Можливо, у вас є такі люди в церкві, і за це вже слава Богу. А можливо, хтось є самотнім і комусь не вистачає цієї підтримки. І тому на завершення зібрання розглянемо ці три проблеми, які випливають з цієї закритості. Перша і, напевно, найпопулярніша – це є самотність.
Коли ти ніби в церкві і навіть когось знаєш, з кимось спілкуєшся і, можливо, навіть разом служиш. Але якщо хочеться просто поговорити по душам, як з другом, то тобі немає кого покликати. Можливо, ти багато кого знаєш, можеш привітатись на служінні, але якщо хочеться просто поговорити з другом по душам, то ти не знаєш, кого покликати. Ніби і спілкуєтесь, і все добре, але так, щоб з кимось разом, не під час служіння, не під час спільних справ, а просто як друзі, то тут нам мало кого ми можемо покликати. І хтось, можливо, з цим вже давно смирився, що він є один, самотній, і він намагається з усім впоратись сам. Думає, що йому ніхто не потрібен, і він достатньо сильний, щоб все перенести наодинці. Але Бог не просто так задумав церкву як спільноту віруючих, як одну єдину сім'ю, яка підтримує один одного, яка ділиться своїми переживаннями, яка може підтримати в складні моменти, підбадьорити або навіть настановити і дорікти, якщо брат або сестра в гріху. І все це в дусі кротості і любові. Римлянам 12 розділ, 10 вірш. Будьте братолюбні один до одного. І далі в 15-му. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Це та атмосфера, яка має царувати в церкві. Ми маємо бути братолюбні один до одного, не оминати стороною, не намагатись побистріше піти із церкви, як тільки закінчиться служіння. Але шукати спілкування, шукати тих, хто потребує підтримки, підбадьорення словом. А якщо навіть і ми самі інколи відчуваємо себе самотніми, не боятись запросити когось, поспілкуватись за чашечкою кави або знаходити нових друзів, яких ти раніше не знав. Інша проблема – це є духовна слабкість. Без постійної і взаємної духовної підтримки ми стаємо духовно слабкими. Нам важко зростати, якщо ми самі по собі. Отже, знову ж таки, Бог задумав церкву, що ми спільно взрощуємо один одного. Ми наставляємо Словом Божим, ми вказуємо на ті аспекти нашого життя, які потребують покращення. Або де ми, можливо, слабкі і інколи спотикаємось, але самі цього не бачимо. На це не потрібно ображатись і сприймати як напад на власне ім'я, як те, що хтось хоче тебе підловити. Але як брат, бажаю тобі кращого. Бажаю, щоб ти краще слідував за Христом, був більше схожий на Нього.
Але і звісно, що ми це маємо доносити в дусі кротості і любові. Бо інколи наш тон може дуже повпливати на те, як наші слова вони будуть сприйняті людиною. Можливо, ми маємо на серці правильні мотиви, але забуваємо зробити і правильний тон, щоб донести брату або сестрі, що він є неправим. Тому тут, з одного боку, ми маємо не боятись приймати докори, приймати настанови, а з іншого маємо з кротостю давати їх іншим. І не перекладати цю відповідальність на церковних служителів, ніби це вони мають розгрібати всі ці проблеми, за усіма слідкувати і тримати порядок. Ні, це наша відповідальність перед Богом, отже ми є сім'я Божа. Тому Бог і задумав, що християни будуть зростати разом і підтримувати, і наставляти духовно один одного. Погодьтесь, що значно легше сприймати якесь навчання або щось досліджувати разом, коли ми можемо почути різні думки, різні варіанти, як коли ми можемо по-різному застосовувати це до себе. І з цього приводу в церкві відбувається багато різних заходів, як для молоді, як для і звичайних членів церкви. Про це часто об'являється з кафедри. І це важливо. Важливо, щоб ми як церква разом духовно зростали. Римлянам 15, 15, 14. «І я сам впевнений щодо вас, браття мої, що й ви повні доброти, наповнені всяким знанням, здатні й один одного наставляти». Апостол Павло впевнений, що церква там в Римі, християни там в Римі, вони достатньо духовні, щоб наставляти один одного, щоб підтримувати тим словом, яке він отримав від Господа. І третя духовна проблема, яка є, напевно, найгіршою, це є духовне падіння. Коли в нас немає тих, з ким би ми могли поділитись власними проблемами, кому могли б відкритись і сповідатись у власних гріхах, то нам нічого не залишається, як тільки варитись в цьому наодинці. А самі ми дуже мало на що здатні. І таким чином в нашому житті можуть з'являтись певні гріхи спотикання, з якими ми боремось, які нам складно даються. І дуже часто ми боїмось, що якщо ми зізнаємось, якщо відкриємось комусь і попросимо, щоб він молився за нас, то це пошкодить нашому імені, нашому его, можливо, або нашій репутації в церкві. І із-за того, що ми не хочемо це запачкати, дуже багато духовних проблем залишаються в нашому серці, і ми намагаємось боротись з ними самі. Але це дуже рідко нам вдається. Отже, ми потребуємо того, щоб і відкриватись і в цьому один перед одним. Не осуджувати, а розуміти. Отже, кожен з нас бореться з різними гріхами кожен день. Як багато проблем і великих падінь можна було б уникнути, якби ми були більше відкриті один до одного, якби вчасно дізнались про той чи інший гріх і могли б допомогти. Якби не мовчали про свої проблеми і не боялися, що від цього постраждає наша репутація. Бо сильний не той, хто ніколи не падає і не помиляється, а той, хто визнає свої помилки і намагається їх виправити. Сила не в тому, щоб виглядати в очах інших як досконалий, як той, хто ніколи не грішить, ніколи не помиляється, але той, хто готовий визнати свої помилки, готовий розкаятись і попросити допомоги, щоб за нього молились, щоб бути підзвітним іншим братам і сестрам. І таким чином, якщо ми в церкві будемо підзвітні один одному, знайдемо людину, з якою ми можемо разом проходити через ці труднощі і випробування, підтримувати і підіймати, коли хтось падає. Таким чином, церква буде стійкою і міцною в ці часи великих випробувань. І саме так Бог і задумав нашу церкву. Не потрібно думати, що я сильний, я сам з усім впораюсь. Це ознака не сили, а гордості. Отже, ми думаємо, що ми такі великі, що в нас достатньо цієї сили. Хто думає, що він стоїть, бійся, щоб не впав. <clears throat> Останнє місце на сьогодні – це Галатам 6 розділ з 1 по 3 вірш. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Я щиро бажаю, щоб наша церква була єдиною, щоб ми були відкриті один перед одним, щоб ми не задовільнялись тим колом спілкування, яке в нас вже є, але були готові до нових знайомств, підходити один до одного після служіння, спілкуватись, ділитися як власними досягненнями, так і власними проблемами.
І таким чином наша церква буде збудовуватись, буде стійкою, буде сильною. Тому, брати і сестри, давайте будемо більше відкритими один до одного, більше цікавитись життям інших, писати, дзвонити, кликати на каву, разом служити і підтримувати, наставляти, дорікати і виправляти один одного. І все це будемо робити в дусі лагідності і любові. Амінь. Помолимось.